Так, всім доброго ранку. Зараз я заїхав в Балтімор. Вирішив, познімаю трохи. Ну, я їхав вночі. В принципі, знімати не було що дуже, тому що така погода. Дощ падає, мряка. Але тим не менше, так в околиці Балтімора. Можливо, хтось розглядає в майбутньому тут життя. Не знаю. Але трафік тут, як то кажуть, капець. <laughs> Повний капець. Ранок. Ой, всі на роботу їдуть. Скрипіть. Так, ну там десь на з'їзд треба буде робити. Так. А що я роблю в Балтіморі? А в Балтіморі я взагалі не в Балтіморі їду, а взагалі за Балтімор. Я їду туди трошки далі. Опять же ж їду в Костко. А, от одне із Костко. Опять везу картоплю. Не повірите. <laughs> Не повірите, опять картопля. Так, ага, отут мені на з'їзд треба. Я зараз так, так, і там в мене сорок дев'ятий Б, сорок дев'ятий Б А. Ну, ми на Б з'їжджаємо.
After one mile, keep right and take the exit.
Так, одну милю їхати. One mile. Що там пише? Вгору, Так, що сказати вам по цьому тріпі, по цій подорожі моїй. Їду я трохи тепер далі. Тобто я проїхав Нью-Джерсі. Це на штат Меріленд, виходить. Зараз ми в штаті Меріленд. Я завалив. Ну, тим не менше, так, от зараз саме буде вирішальний момент. Тут головне. Мені треба буде перестроїтися отуда, де only з'їзд. Кого там в мене за спиною немає? Нема. Так, перестроїлися. Так, ну це виходить трохи далі, це ближче Вашингтону. Я тут так якби збіг Вашингтон.
After a quarter mile, keep right and take the exit.
Вашингтон так збоку лишається, і я так сюди щух і пішов. Ну, скажімо так, я вже там був, для мене це не є щось нове, просто я можу тут з двох сторін заїжджати. Я перший раз я був з тамтої сторони заїжджав, а цього разу я вирішив з тої сторони заїхати, ну так, для,
Now keep right and take the exit.
Не знаю. Тут порахував, що треба попробувати тою стороною ще заїхати, як воно виходить. В принципі, тому що тут ти хайвеєм їдеш,
After five miles, keep right and take the exit.
а там ти їдеш не хайвеєм. Так, тут треба, напевно, перестроюватися. Да, тут треба перестроюватися. А там ти їдеш не хайвеєм, а їдеш такою націоналкою. Трошки є різниця. Ну, тобто по скорості руху, якщо брати, то тут швидше проїжджається. Ну, якщо, само собою, немає е, ніяких корків, ніяких заторів, все нормально, все гладко. Іде. Так, що у нас тут далі? Ага. Все, нам шістнадцять, чотири і дев'ять, чотири і сім, опять на з'їзд. шістнадцятий. Прикольно, а що? Що там у нас нове? Зараз мушу подивитися, що воно там стягує ще раз на з'їзд. Що там якийсь шістнадцятий, взагалі не пойме, що там робиться. Ага. Ага, ага. Ясно. Коротше, нам треба буде ще раз з'їжджати. О, на шістнадцятому з'їзді. Тобто я зараз їду прямо, потім мені треба буде наліво відбити. <laughs> Так, класно. Супер. Обожаю великі міста, особливо такі здоровенні мегаполіси, там, де можна і шию, і розум зламати з тими з'їздами, виїздами. Це рахуйте, що я ще навіть там до міста навіть, ну так, я під'їхав, але я би не сказав, що я аж так прям-прям в місто в'їхав. Ну, як завжди, озеро буде стопе. Ось зупиняється, то весь трафік. Коротше, радості мало. Всі, хто їздив, ну, скажімо, в Європі, власне, в таких країнах, там, де, як Німеччина, де цілий час штау, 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 ви, в принципі, зрозумієте, як вам правильно час розрахувати на околицях великих міст. Ну, а хто не їздив, мусить завжди з запасом виїжджати. Тобто тут навіть не, не говориться про якийсь там, там запас там, півгодини. Я завжди стараюсь, щоб в мене запасу було як мінімум дві години. Тобто, якщо в мене там доставка на якийсь певний час, ну, то я моє беру десь як дві години, як пити дати. І в принципі так годину приїжджаю, ну якраз нормально. Тому що, в принципі, Люба реєстрація на компаніях тут проходить, ну, так, за півгодини, за сорок хвилин, ну, за годину часу можна спокійно приїжджати. Є такі компанії, ви знаєте, я зустрічав компанії, які взагалі, вони там в них написано великими буквами, що вони їхні, типу, якби чекінитися, коротше, реєстрацію робити не раніше, ніж за півгодини, ну, хай буде там сорок хвилин. Тобто, і вони взагалі не дозволяють в них навіть там стояти, тобто очікувати, там, що ти там приїхав за дві-три години раніше і стоїш, чекаєш. Вони, типу, мов, в них написано, що parking no, коротше, до побачення, поїхав звідси. Їдь собі шукай. Тому трохи дурна ситуація, я вам скажу чому. Коли попадаються такі компанії затягнуті, я їх рахую затягнуто, тому що безсмислено, там величезна парковка, нікого, ну, тобто стати є де, ну, це не є таке якесь місце, що там е, десь немає розвернутися чи ще щось. Але тим не менше, вони вас виганяють, <clears throat> і виходить, ти ж не можеш так відрахувати собі рівно тих тридцять хвилин, що ти так прямо от тютелька в тютельку заїдеш. Переважно все одно якісь обставини на дорозі можуть все наламати, підламати, і ти, в принципі, профукаєш і запізнишся. І в них так само написано, <clears throat> що якщо ви запізнилися на свій appointment, вам треба зв'язуватися з брокером і, типу, якби призначати новий appointment. Коротше, бредотина така рідкісна одним словом. Ну, але, бачите, є, є такі компанії в своєму стилі, які такі трошки дурнуваті. А є нічого, є нормальні компанії, де можна там розвантажитися, завантажитися, там можна і переночувати, і ніхто тебе там не виганяє, і все там є, коротше. Ну, це, опять же, від політики компанії залежить, як вони там до того всього ставляться. Нормально чи ненормально. Так, зараз нас тут через два майла ми будемо з'їжджати на шістнадцятому exit. Ну, ми просто з'їдемо, поїдемо в другу сторону. Е, в бік поїдемо, вправо. Ні, влівий, влівий. <laughs> Влівий, перепрошую, влівий поїдемо. Ну, сказати, що я прям такий в захваті від таких от трафіків, я вам сказати, ну, скажу, що ні. Я вам точно говорю. То приїжджаючи після свого там Нью-Брансвіка, чи там навіть того самого, там, я не знаю, їдучи по там, Торонто, ну, Торонто то таке, що Торонто більше, а от як там їхати там по дорозі додому, коли їду в Нью-Брансвік, навіть це саме там і Онтаріо дорога, і, і Квебек, і Монреаль, ну, це само собою, вони набагато легші по трафіку, ну, мені там не є так. А тут, в принципі, так не дуже комфортно, тому що дійсно дуже такий тяжкий трафік. Мусиш весь час дивитися, щоб ніхто не виліз.
After one mile, keep right and take the exit.
А, ті всі перестроювання мусиш, ну, робити акуратно, щоб ніде тут, тут бачите, скільки полос. Тут раз, два, три, чотири, чотири полоси.
І от ви на тих чотирьох полосах, вам, розумієте, треба акуратно з'їхати, щоб, ну, тому що тут по-різному ти влітаєш на ті полоси, буває, що ти з правої сторони туди заїжджаєш, і в тебе лишається там до перестроювання, щоб до з'їзду там п'ять полос, наприклад. Ну, є різні варіанти, тому вони надзвичайно таки не є комфортні, і треба е, обережно перелаштовуватися на різні полоси, дивитися уважно, чи ніде ніхто тобі під машину не підліз, щоб ти там нікого не пропустив. Тобто це така процедура важлива, і вона повинна бути, як вам сказати, а, ну, сказати так, що вона повинна е, бути чіткою. Тобто, якщо ви вже там побачили, знаєш, перестроїлися, призупинилися, опять перестроїлися, призупинилися. Коротше, цілий такий маневр треба робити.
After a quarter mile, keep right, take the exit, and then keep left.
Так, а якому ми, ми виїжджаємо на Б чи на А? Та ні, вроді Б. Б, А, Б, А. шістнадцять А, шістнадцять Б. Ну, будемо вважати, що ми отут виїжджаємо. Так.
Now keep right, take the exit, and then keep left.
Бачите, тобто один з'їзд, а він тут бах і розгалуження виходить. І от шістнадцять А, шістнадцять Б.
Now keep left.
Ви коли на рампу, ну, типу, якби зіскакуєте, вам треба завжди, от раніше, ну, я так до кінця не орієнтувався.
After four miles, keep right.
Це, я до кінця не орієнтувався, от, власне, планіровці тих доріг, тому що дороги міняються, повірте, не треба собі, ну, тобто, враховувати. Тут навіть в кожному штаті може бути по-інакшому, в кожній провінції може по-інакшому бути розгалуження доріг, ще щось, ще щось. Ви це все повинні враховувати завжди. Тому, е, тому, тому, тому треба, так як знаєте, якщо у вас ще недостатньо багато досвіду, власне, в дорогах, в плануванні доріг, ви мусите чітко дивитися, особливо по великих містах, звичайно, де ви повинні, от бачите, от дивіться, оця ситуація, що я говорив, от я з'їжджаю на самому кінцевому, типу, варіанті, бачите, ще полоси йдуть, типу, в ту сторону. Ну, в тій ситуації в нас простіше, тому що ми будемо сюди йти, воно якби буде зменшуватися. А може бути, от як з тамтої сторони машини виїжджають, от ви з тамтої сторони, бачите, виїжджаєте, ви, виходить, в самі крайні ліві, і вам прийдеться, ну, наприклад, там, якщо мені треба буде зробити якийсь маневр, мені треба буде перестроюватися з крайні аж сюди. А як бачите, потік досить великий, і тому виходить такий досить дискомфортний варіант. Тому так само це треба враховувати при вашому скоростному режимі, при тому всьому. Будьте обережними, тому що дуже легко, ну, розумієте, я от звернув увагу, що дуже багато людей, от тут, які водять машини, вони собі не віддають дуже великого значення, під то вони підлазять, в принципі, під фуру на раз-два. І якщо ви не будете за ними дивитися, ви просто їх, ну, ну, просто будете мати неприємності. Хай буде, ви там будете праві сто раз, але, тим не менше, люба колізія, вона має наслідки, неприємно, очікування, туди, сюди, чекаєш поліцію, ще щось. Коротше, радості мало. Тому саме краще це Старатися як максимум уважніше їхати. І я ще раз говорю, в кого немає багато досвіду, та навіть в кого і багато досвіду, все одно ви мусите передивлятися обов'язково великі міста, всі ваші з'їзди і переїзди, куди ви будете рухатися, тому що в один прекрасний момент ви можете стикнутися з такою штукою, як, наприклад, десь якесь розгалуження, ви не встигнете зорієнтуватися, куди вам треба переї... перелаштуватися і просто полетите. А якщо якийсь не буде не дуже комфортний з'їзд, повірте, можна так покрутитися по місті. Я вже мав такі випадки, тобто навіть зараз е- вночі їхав, ну, ну це ніч була над ранком, скажімо так, ну але це було над ранком і трошки було легше. Але, тим не менше, трафік був досить так само загружений, і що вийшло? Я був, ну, неправильно е, пішов на з'їзд. Тобто на хайвей, якби вроді мені здавалося, що дві дороги виводять на хайвей. А це було в околицях Нью-Йорка, і, в принципі, ну, я так якби порахував, що опа, а там вийшло як, типу, одна дорога йде на хайвей, а та нижня, вона теж вроді на хайвей получає, а потім різко завертає і йде під міст пішла. Ну, я, само собою, як самий порядний, досвідчений водій, я же ж е, на авось, як то кажуть, чи як там там правильно. Думаю, та, ну, та пройде якось. І я тут, і я туди хоба, пригнув і пішов в місто. Ох, це було кайф.
After one mile, keep right.
Мені навігація показує розвертатися, ну, на таких, типу, як знаєте, як перехрестя, там просто <laughs> світофор, і вона мені каже, ну, типу, роби розворот. Ага, куди там, я же ж фуру, я ж його не можу зробити. Ну, хто навігацією користувався, він, в принципі, розуміє, про що я говорю. І все, і ти їдеш, і мусиш дуже швидко орієнтуватися. Коли ти вже, ну, маєш досвід їзди по різних містах, по тому всьому, ти можеш швидко зорієнтуватися, де ти фурою можеш собі розвернутися. Коли ви не маєте до, до кінця досвіду багато, ну, вам може бути складніше, тому майте це на увазі. Краще, як то кажуть, себе завжди застерегти від таких неприємностей, і буде все у вас чітко. Чітко і класно, чуваки. І будете ви чіткими чуваками, тому і чувіхами. <laughs> Тому така справа, власне, з дорогами.
After a quarter mile, keep right.
Опять же ж, наголошу, користуюся просто телефоном навігацією. Нема потреби більше використовувати, повірте, тут не є. Для мене особисто я прийшов до висновку, я був, купив спочатку навігацію, я нею покористувався трохи, подивився, що вона...
Now keep right.
Я купив навігацію, як вона називається, Мак, Мак, Маккенні, Мак, Макконал, чи якось я, коротше, не пам'ятаю одним словом. Ну, то вона така, вона тут місцевого розливу та навігація.
<clears throat> Я її купив, і ви знаєте, я був, коротше, розстроєний нею, тому що, в принципі, вона вела так по-тупому, що тупіше не можу, ну, я собі не міг представити. І я можу одне сказати, що всі, хто їдете сюди, якщо ви плануєте працювати водіями, власне, на довгій дистанції, вам потрібно, скоріше всього, купляти собі Garmin. Це буде самий оптимальний варіант. Я не знаю на рахунок європейських гармінів, я знаю, що європейські гарміни, вони ю ес ей вроді бачать, Канаду вони вроді не бачать, наскільки я там знаю. А можливо бачать все, не знаю. Це опять же ж, я гарміном не користувався ніколи, тому говорити не буду. Але якщо вибирати з двох зол, я вам все-таки рекомендую зі своєї сторони, що все-таки гармін буде краще у вас для, е, власне, їзди з навігації. Е, хтось питався мене так само, запитувались на рахунок, як, коли локально ти працюєш. Ну, ви знаєте, локально працюєш, я думаю, що ви справитеся із телефоном навігації. Тобто я не думаю, що ж прям так треба щось купляти, тому що, тому що, тому що, тому що там не є такі складні дороги. От і все. Я вам точно скажу. Європа, вона інакша, вона тісніша, вона більш запутана своєю цією всією штукою, то там воно набагато все простіше. Нема, ну є, само собою, якісь, можливо, якісь такі нюанси, що можна їх, якби сказати, що такий дискомфорт можуть доставляти, але тим не менше, в принципі, я казав і буду казати, що отой впереді він є мудак, хто їде на цьому «Шевроле». Він їхав, їхав, скидав скорість, я мусив відторможуватися, коли я вже почав його обганяти, він вирішив, що треба йому їхати. Ну, в принципі, стандартний варіант. Теж тут майте на увазі. Так от, вертаючись до... Е, хто піде працювати на ліс, вам навігація ніяка не треба, ні джі пі ес, нічого, ну, не заморачуйтесь, тому що ви там, <laughs> ви там їзд-, будете їздити по direction ах, які вам будуть скидати. Тобто, а що таке direction в двох словах? А це коли вам пише там двадцять кілометрів хайвей такий-то, п'ятнадцять кілометрів поворот наліво, на хайвей такий-то, дорога така, проїжджаєте три кілометри, провертаєте на лісну дорогу, по лісній дорозі проїжджаєте там п'ятнадцять кілометрів направо в лісі, проїжджаєте там якийсь там місто, коротше, ну такі от, оце таке буде direction у вас, от така у вас буде навігація. Деколи бувають, що ну, в лісі, я не знаю, як за, от бачите, опять він починає відтормажувати. Ну він же ж, ну, він ж ненормальний чувак, правильно, правильно. Він їде там, не знаю, втикає в телефон, ще в щось, без поняття, що він втикає, коротше, але він є мудак. Я от цілий час мушу то перестроїти, от він зараз опять починає, бачите, я вже обігнати його не можу. Мені просто скорості не вистачає. У мене, ну, машина на сто п'ять підшита і все, і крапка. Мав би я сто двадцять, я вже, а ні, от бачите, от опять він вже скидає скорість. Ну, як то кажуть, і на тому дякую. Адамс контрактор. От.
А там з контрактом, коротше, зранку бідняга не проснувся. Щось їде, тупить, то, то скоріше, то помаліше. А, ну, в принципі, отак. Так, що там у нас? Через чотири майли у нас буде вагова. Я вже буду на місці. Ну, в принципі, з запасом я приїхав півтора години. Якщо все нормально на дорозі буде, за тих сорок кілометрів <clears throat> я буду мати запас. І чуваки ламаються. І все. Бачите, пристати тут толком нема, де. От вам і ще. Ні, я вже думав, ще один стоїть. Ну, там на Шевроле вже так жваво не їде. <laughs> А я тут чуть-чуть різко навіть дуже швидко почав перестроюватися, включив поворот, він вже так притормозив. Думаю, якийсь відморожений їде на тій фурі. <laughs> А, ну його лісом, я все, поїхав. Ні, ну я просто вже ж включив поворот, тому що треба було трохи втик, втікнути з тої дороги. Це занадто, занадто, занадто. Ну, всі ще їдуть там ще по дорозі. Так. Ну от я за те, що я говорив, півтора години я, в принципі, лишив собі з часу запасу. Я поки приїду, поки зачекінюся, поки ті всі нюанси. От вам і поліція стоїть, будь ласка, отам от, якщо ви її бачите. А у нас тут дозволено сімдесят майлів, це є сто, сто двадцять, якщо я не помиляюся. От це. Так, перестроїмося на крайню. В принципі, і так буде з'їжджати треба. Так, що воно бачите, тут вверху табло. От зверніть увагу, бачите, тут пише там, наприклад, там двісті сімдесят і двадцять сім майлів, двадцять чотири хвилини. Тобто, щоб, ну, ви можете при-, приблизно орієнтуватися, е, за який час ви там проїдете двадцять сім майлів. Типу, ну, тобто, це двадцять сім двадцять чотири, це дуже класно, значить немає ніяких ні пробок, ні корків, нічого немає. Тобто газуєте нормально, йдете, все класно. Багато табло, які висять, які там попереджають про закриття яких-то доріг чи ще щось, так само. Будьте уважні, читайте. Щоб потім вам не було несподіванкою, коли ви десь там підете на об'їзд, краще зразу собі вибрати якийсь альтернативний шлях, щоб приїхати нормально, без всяких проблем. Це так само важливо, повірте. Я вам точно можу сказати зі свого досвіду.
Чим менше ви будете стояти, ну, ми беремо той континент, американський, чим менше ви тут будете стояти, тим більше ви будете заробляти. Чим більше ви будете стояти, тим менше ви будете заробляти. Абсурд. В європейському континенті всі наоборот. Чим довше ти стоїш, тим краще ти заробляєш. Чим менше ти їдеш, тим менше ти маєш проблем. Так. Дивіться, weigh station тут. Бачите? От. Трафік. Тобто, не знаю, чи вони сюди припруться на weigh station, але мені здається, вона взагалі не, не, не моргає. А, от бачите, написано Open. От і все, всі на weigh station. Дружно. Ну, скажімо так, заодно подивитися, як weigh station в U S A проїжджаєш weigh station. Ну, це таке, я тут дуже не переживаю за weigh station. Тому що у нас з вагою все в порядку. Хоча тут можна теж на контроль попасти, на що хочеш. Ну, не є якась така, знаєте, однозначно ситуація. А, як вони тут ще роблять, тобто, щоб ви розуміли, як це все відбувається. От зараз ми приїжджаємо, тобто такі будуть, ну, повинні бути такі ваги, якби лежати такі. А ну зараз я подивлюсь, що вони тут є, щоб я... А, от, от бачите, ті от ваги, ми зараз тут проїжджаємо, і вони зараз можуть сказати. Або їхати сюди-туди, коротше, переключитися. Ну, зараз я подивимося заодно. Я думаю, що нас переключать, тому що в мене вага є. А може не переключить, поживемо, побачимо. Та ні, ніхто нічого не переключив. Ну і слава Богу. Ну, тобто все, бачите, нас не загнали на, на вагову. Ми поїхали собі спокійно. Ну, в принципі, щось вони нікого там не рухають. Ну, тим не менше, проїхали, та й слава Богу. Лишній раз. Ну, але опять же ж, для загального розвитку я вам показав, як воно проходиться weigh station, щоб не путатися в тій всій ситуації.
Тільки запам'ятайте, от коли Флорида, там в них наоборот, в них коли моргає лампочки, типу Way Station, ну, треба читати, що там написано, там деколи пишуть, типу, якщо засвічується, може бути написано, що, типу, мов, проїжджаєш, не зупиняючись. Тобто не треба заїжджати, а якщо немає оце, типу, ні, якось воно по-інакшому звучить, я вже не пам'ятаю до кінця. Ну, але тим не менше, коротше, там ситуація трошки інакша. Одним словом, коли там моргає, туди не треба заїжджати. От коли не світиться Way Station, туди треба заїжджати, коли от ті жовті сигнали. Отак. Теж майте на увазі. Ой, погода сьогодні така, спати хочеться. На сон клонить. Ну, в принципі, отак. Більш нічого цікавого. Будемо їхати по дорозі, буде ще щось цікаве. Будемо знімати. Наразі всього всім найкращого.